Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І ви мені скажете: "Сашко Добрий", ви мені скажете: "Ель Добрячо, скажи нам, як ти розслабляєшся в цьому щільному робочому графіку. Скажи нам". Ну, звісно, окрім регулярного перегляду документалістики з Лисим із Бразерс і вчительками. О, хтось у нас був тут поганим учнем. Зараз вчителька історії тобі покаже, як треба себе поводити. І Ріка та Морті, ви мені скажете, що ти робиш? Добре, а я вам скажу, що я знаходжу віконечко, ставлю на паузу день і приділяю якусь годинку проєктам для душі, моїм авторським, подеколи з відкритим питанням успішності, але в експериментальній, вжитковій, в прикладній, так, науці. Негативний результат експерименту – це теж важливий результат. Я постійно експериментую, імпровізую. Про що у нас сьогодні такий відпочинковий був формат роботи? Це я взяв чудовий зварювальний генератор, просто шикарний, у якого працює, до речі, розетка 220. Що я взяв? Дриль, взяв свердло корончасте, яке придбав свого часу за порадою пана Руслана інженера, так, що дуже нам допомагає, робить купу крутих штук. Виявилося, що воно не хотіло у нас ставати в патрон дриля. Я його трішечки обточив, і воно гарненько стало. І я взяв три, всі, що мав, нарешті, взяв три ці штуцерочки, горловинки авторські, так, моєї розробки для запуску факельного побутовим газовим пальником підігрівача. І електроди, які припас віддавна, 2 мм діаметром. Що цікаво, на них, щоб нормально працювати, довелося ток ставити більше, ніж для 3. Ну, або такий самий, ну, в принципі, такий самий, як для 3 мм електродів. Я був здивований, я думав, їм тут буде треба менше току. Ні. Он розетка 50-100 амперів і показчик, ну, десь на 85% максимуму, так, потужності ви бачите. Я так само працюю із електродами трійкою. Спробував менше, менше не спрацювало. Он електрод двієчка.
І поприварював. Тут можна бачити, отут, де я починав, воно у нас найгірше. Найгірше, що, чесно, ну, я не проходив вже по другому разу і не усюди позапаював там, де продірявлював. Тут, нагадаю, це бляшанка. Її навіть кернити треба обережно, щоб там, ну, не продірявити, там, не деформувати. Так легенько накернив. І от електродинками, двієчкою, от вже останні, так, останні проварювання цілком у нас виглядають обнадійливо. І який ми з цього всього робимо висновок, що все адекватно може працювати. Формат із впаюванням я відкинув, тому що паяю я гірше, ніж зварюю. Ви скажете, добре, ну ти і зварюєш, скажімо так, ну, не фонтан. Так? О, то я вам скажу, що паяю я ще гірше. По-перше, по-друге, тягнути кисень в БМП, де все одно там так чи інакше є олива, є мастило, навіть, ну це геть зовсім якась чиста, прибрана, доглянута має бути. Навіть в моїй основній там машині, в якій я працюю, все одно де-не-де якась там краплинка оливки і лежить. І працювати там з киснем, ці балони, ці шланги, це все, ну, геть не хочеться. Плюс все одно ми, нагадую, орієнтуємося на те, щоб це робити на машині. Відповідно, на машині треба буде свердлити. Ну, хіба що у когось є такий нормальний, файний шуруповерт, акумулятор, ну, у мене нема. Тобто я орієнтуюсь на те, що я з цим генератором зайду на машину, дротів мені вистачить, щоб його на землі поставити. Все, залізу дрилем. А, яким дрилем? Ну, подовжувач візьму. Дрилем так просвердлив і обварив. Все нормально. Оце я розігрівав електродики, регулював ток, розігрівав електроди. Отут там відпалював їх, коли прилипало з якихось причин. Чим відрізняються ці три патрубки? Ці три горловинки? Ну, коротше, бачимо так, що працювати можна. Пройтися по другому разу і все. І буде суцільний, гарний, файний шов. Де там попропалюю, латочки понакладаю, так само проварюю, все цукерочка. Реально вариться абсолютно пристойно. Тут я не затирав, але бачите, вон, калюшки металу нарощуються абсолютно адекватно. Тобто, від паяння я відмовився, зварюється воно абсолютно пристойно, воно все тут зварене по заводському.
Я навмисне обирав тут найекзотичніші місця, так, найскладніші геометрії, щоб свердлити, щоб їх варити, все працює, все як слід. Три ці патрубки, що нам зробила подарунок компанія Unitech, дуже вам дякую, вітаннячко, ви нам дуже допомагаєте. Вони відрізняються тим, що одна була класична вхід циліндричний, другий на конус, третє з різьбою, от я з нього його почав, там навіть шматочок різьби видно. Коротше, одразу різьба ні, циліндр нормальний, конус іще кращий. З урахуванням химерності цих геометрій, конус найкращий. Просто я ставлю, де мені треба повертаю, де мені треба можу молоточком підбити, крапельку з електродиком кинув, все, у мене зафіксовано, я погнав працювати. Тому ми залишаємося на подобі конуса, там конус довільний, безвідповідальний, все нормально. Відповідно, що? Все працює, все себе показує гідно, абсолютно робочі варіанти. Ось такий от виходить Франкенштайн. Все, замовлю. Теж попрошу зробити компанію Unitech. Тут буде М6 болтик, тут буде тросик. І заразом кудись сюди приварюватиму вушко, щоби, ну, тросик сюди підкидати, щоб його не загубити. Нагадую, ну, взагалі отут посадкове місце, так? Тобто вон форсунка тут у нас бризкає туди. Тобто ось тут форсунка, а ось тут вже факел полум'я. Фактично форсунку у нас розпилює безпосередньо у факел відкритого полум'я. Шанси не загорітися у пального мінімальні. Мінімальні. От. Ну, отак. Отак от я виділив час, відпочив душею. І зараз мав би повертатися до основних, скажімо так, робіт, але позаписую ще трохи відосиків подяки різним людям, бо назбиралося трохи посилок, а подяк щось ви від мене чуєте небагато у цей насичений робочий період. Дуже, дуже, дуже насичений. Дякую всім за дієву участь у нашій спільній переможній справі. Чекаю на ваші відгуки, думки, зауваження, коментарі, донати, підписки, поширення. І невдовзі сподіваюся показати на машині конкретно, як працює справжній факельний запуск котла підігрівача. У нас червень, і санчата ми готуємо влітку.
Щоби взимку бути у повній бойовій готовності. Хоча я вам скажу, що я користуюся підігрівачем фактично цілий рік. Навіть зараз, у червні, я підігріваю машину. Бо я люблю дизель, я люблю бронетехніку, і вона мене любить теж. Дякую, працюємо, боремо і поборемо.